І у США стався витік секретних даних щодо планів Ізраїлю на операцію проти Ірану, спрямовану як відповідь на ракетний обстріл. Так, за даними CNN, документи, датовані 15-16 жовтня, днями почали поширюватися в інтернеті. Вони були з позначкою «цілком таємно» і призначено для США та найближчих союзників. Документи описують переміщення боєприпасів Ізраїлем, тренувальні польоти ВПС з застосуванням ракет повітря-поверхня, що вказує на підготовку до атаки. Щодо витоку інформації ФБР та Пентагон розпочали розслідування. Ну а тим часом у Литві розуміють, що потрібно для того, щоб був мир. Потрібно викорінювати те, що є російське, і тому вони взяли і гарненько оголосили тендер на знесення будинку Москви у Вільнюсі. Цей проєкт, розпочатий в 2008 році, повинен був стати символом співпраці, насправді, між двома країнами. Однак після анексії Росією Криму у 2014 році будівництво було зупинено. Зараз Литва планує остаточно позбутися цієї будівлі примари, яка сприймається як символ російської пропаганди. Знесення об'єкта та очищення будівельного майданчика обійдеться майже у 2 мільйони євро, а роботи планують розпочати після оголошення переможця тендеру у грудні 2024 року. До речі, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на будівлі якраз намалювали графіті з українкою. Ну, тут насправді дуже хотілося б, щоб от в житті можна було так дуже просто для деяких людей оголосити тендер, щоб можна було так взяти і просто знести оці от хмарні такі замки, намальовані російською пропагандою. От ти провів цей тендер, воно взяло і так в нього в голові оці от примарні, зовсім примарні, брехливі ось ці всі речі, як пісочний замок взяли і розсипалися. Людина обертається, таке розуміє, що Росія агресор, розуміє, що Росія – це країна-терорист. І так опа, опа, і робить усе для того, щоб був мир. На жаль, такого не можна зробити. А от на американському острові Сапелло, це в штаті Джорджія, обвалився, на жаль, поромний причал. Там, ну, жах, там насправді загинуло щонайменше 7 людей, понад 20 опинилися в воді. Про це повідомляє BBC. Інцидент стався під час щорічного заходу, присвяченого громаді Хок-Хамок, що складається з нащадків колишніх рабів. Причина обвалу мосту поки невідома.